Друзі, всім привіт! У кожного у нас в житті є якийсь гештальт, який треба закрити. У когось це посадить дерево, у когось це виростить сина, у когось побудувати будинок, у когось там купити мотоцикла, а комусь треба купити автомобіль в колекцію. І, чесно кажучи, герой цього сюжета у нас вже з'являвся на каналі приблизно півроку назад. Ось тут буде відео, де у нас вже мількав BMW в 64-му кузові. Це M6, кабріолет. І тоді ми його подивитися, чому ми його тоді не вибрали. Чесно кажучи, потім ще був огляд одного автомобіля, він не виложений на каналі. Чому не виложений? Тому що у нас кожного дня там близько 30 автомобілів. Історія як історія, нормальна. Але, як сказав сам замовник, Бог дуже полюбляє троїцю. І зараз для цього замовника ми подивимося третій автомобіль. І зараз нам має повести.
Друзі, всім добрий, такий трошки дощовий, але добрий ранок. Щось нас трошки в Україну зима цього року запізнюється, прям аж навіть зимно так на вулиці, а вже квітень. Автомобілі все одно потрібно оглядати. Сьогодні у нас буде не просто один експерт, сьогодні, до речі, експерт буде Валентин. Оглядати автомобіль. Я думаю, що всю передісторію про BMW M6 ви вже знаєте. Зараз я забираю Кіма. Кім – це, до речі, керівник наших технічних фахівців. Також буду я сьогодні автомобіль для вас знімати. І їдемо ми на огляд BMW M6. До речі, про зйомку. Продавець якось так вчора трошки був відверто налаштований не дуже з приводу зйомки, навпаки, він заборонив знімати більше. Типу, для замовника можна, але для контенту подальшої публікації, типу, не бажано. Це доволі така болюча тема. Я думаю, що на такі автомобілі потужні сьогодні попит близько, ну, типу, нульовий. І продаються вони ніколи, а в час війни взагалі ніколи. І як на мене, то така зйомка і взагалі подальша можливість публікації цього автомобіля потрібна більше продавцю, аніж нам. Але продавець, ну, типу, не дуже сильно до цього відноситься лояльно, скажімо так. Такі автомобілі зараз через авторія, мені здається, не продаються, потрібна медійка. Медійка у нас рушає, в принципі, все зараз в сучасному світі. Якщо я не правий, будь ласка, мене розсудіть. Ну, типу, друзі, давайте так, питання. Чи дали б ви знімати огляд власного автомобіля будь-яким експертом з можливістю подальшої публікації цього автомобіля в соцмережах або там на сторінці YouTube? Наперед, особисто я би, ну, дозволив би, бо я в цьому нічого не бачу страшного. Якщо в мене фарбована задня права арка або крило, або ще, то воно фарбовано і від цього нікуди не дінешся. Гріємо мастило, забиваємо навігатор СТО BMW Гараж, включаємо класну музику, беремо каву і вирушаємо ми в дорогу. Бам!
Коробка SMG. Ее особенность — это наличие однодискового сцепления.
А ну.
Как это будет однодисковое сцепление?
Однодискове щеплення.
Однодискове... Ого, однодискове зчеплення. Аналог цієї коробки — це Lamborghini Aventador.
Серьезно?
Ну да, там же тоже при переключении невероятные пинки. В этой коробке передач 6 режимов. На первых передачах она трогается со второй и крайне плавно разжимает и сжимает корзину сцепления.
Угу.
На шестом режиме она невероятно сильно перегазовывает и всегда держит двигатель в состоянии около 3,5-4 тысяч оборотов.
Угу.
Пинки происходят такой силы, что, ну, <laughs> любой ВАГ-клубу сказал, пора менять коробку. Там пинки просто феноменальные.
Как PowerShift на холодную, да, так работает?
Машина за счет этого очень эмоциональна, да. А технологии двигателя S63 взяты с Формулы 1.
Технология.
Технология, технология.
Технология! Технология!
Особенность технологии в том, что, во-первых, высокооборотистый, во-вторых, особенность конструктивная в том, что на каждый цилиндр идет свой дроссель, грубо говоря. Крутится он до 8600, до 8800.
Тебе.
Да, очень сильно зависит мощность двигателя от режимов, то есть если на обычном автомобиле спорт и комфорт мало что означает, ну, на большинство автомобилей, то на этом автомобиле при режиме комфорт 400 лошадиных сил, а при режиме М1, М2, то уже 500, да, нет, <laughs> 507.
Угу. Метанол. Она живет, мне кажется.
По мануалу замена вкладышей каждые 80 тысяч, по факту каждые 30 на 80 меняется мотор. <laughs> Приблизительно такая конструктивная особенность двигателя. Покупать этот автомобиль, если думать о расходе даже не топлива, а всего остального, просто можно абсолютно бессмысленно.
Можно не думать. Зачем об этом думать?
Эта машина, это пожиратель вообще, пожиратель денег.
Зачем?
Не вставляй это. Двигатель, я забыл его артикул, прикинь. S85, вот, S85, R63 до 4.4. Тут он же брал титул 4 года подряд двигатель года.
Двигатель года? В смысле, он больше не едет или что, блядь? <laughs> Что это, блядь, за титул, нахуй?
<laughs> Ты послушай, если в обычном двигателе пишется, там, он достигает свою мощность в крутящий момент на пике там, на 4,5 тысячи оборотах и так далее. Мотор S85 развивает пиковую мощность до 507 лошадиных сил, достигая, внимание, 7750 оборотов в минуту. <laughs> То есть обычно <laughs> двигатели до этого момента даже не докручивают.
<laughs> Ну, вообще, да. Но это не такое, что прям КПД показатель, на самом деле, двигателя.
Нет, это не показатель КПД, это особенность конструктивного двигателя. Вообще идеально сбалансированные атмосферные двигатели, там, где мощность приравнивается к крутящему моменту. В этом автомобиле это сделано идеально.
В этом автомобиле, который мы будем смотреть, да?
Там 507 лошадиных сил и 520 крутящего момента.
То есть N20, B20 мы тут не рассматриваем, да, с точки зрения КПД?
Конечно. Мы N20 вообще не рассматриваем как двигатель.
Домовились ми цей прекрасніший екземпляр дивитися на BMW гараж, хоча, в принципі, був ребрендинг, і зараз вони золотий гараж, хоча для мене вони BMW гараж. Неважливо. Приїхали ми туди дивитися, і зараз ми знаходимося в моменті, коли от прям як зараз іде дощ. Що вчора, що сьогодні, дощ іде. А автомобіль, звісно, що треба помити. Тому ми спочатку миємо автомобіль, а потім заїжджаємо.
Починаємо огляд автомобіля m6. Автомобіль у нас 2008 року. По-перше, то, що видно відразу, у нас є ось такі нюанси на капоті потертості, і плюс у нас в'їлося щось у лак, десь вона стояла під якимсь деревом. Все стоїть наче в зазорах, диски гарно виглядають, по задку теж, в принципі, нормально. Знову ж таки ж саме у нас тут по задку. Дах у нас цілий, ніде не порваний, але є в нас теж щось капало або з дерев, або з даху щось, і у нас пов'їдалося сюди ось в дах якісь плямки. Так, тут у нас такі ж самі плями, їх досить багато на даху. Тут теж таке ж саме, кришка багажника поверху теж вся у плямах. Тут вже нічого не допоможе, ні поліровка, нічого. Тут вже, здається, мені це вже піднявся лак, це треба перефарбовувати. Так, тут нормально, зазорчики на місці. Фари задні у нас не запотівші, стоять в зазорі. В принципі, зауважень ніяких по них я поки що не маю. Тут нормально, з цього боку фонарь теж цілий без зауважень, не тече, не потіє і теж без пошкоджень зовнішніх. По бамперу бампер стоїть в зазорі, нальоту великого немає на ньому. Тут все добре. Ну, вона оброблена наче керамікою, тому я думаю, тут, в принципі, все робили, бо вона така гладенька. Гладенька, я думаю, що і тут пробували полірувати легесенько, але це не допомогло. Так, верх у нас цілий, низ у нас теж цілий, арка сама у нас не побита, камнями не вибита, ціленька. Ось тут трошечки під верхом камінь є у нас від часу, який вона там десь стояла. Оцей камінь треба почистити нормально на мийці. Дверка передня права. Тут все ціле, не фарбоване. Далі зазор з передній цілий без зауважень. Відкривається нормально. Концевік відпрацьовує. Все добре, дверка не провисша. Каркас цілий, по металу зауважень немає тут. Відпадає ось накладка. Ну, це ось резинка, ось ця, яка у нас на цій пластиковій накладці. Ось вона. Це треба ремонтувати, а краще замінити її. 83, теж не фарбована. 115, 106. Є у нас ось скол невеличкий, він же ржавіє. Обов'язково його треба локалізувати. Так, крило переднє у нас пластик, стоїть по зазорчику. Вмятин немає, заводське фарбування.
Вот на этой машине реально не жалко намотаться на столб. Вот на ней реально в ней умереть, это будет
Теж пісок присутній на капоті зверху, теж трошечки нальоту присутній отут зверху на крилах. Фара в зазорі, фара не тече, не потіє. Єдине, що вона трошечки така мутна, це вже її колись, мабуть, полірували і трошки почав деградувати пластик. Не знаю, пробувати виполірувати її і заклеїти плівкою, можливо, це допоможе. Фара всередині суха, слідів втручання всередину я не бачу ніяких. Зверху поворотник цей теж оригінальний, без зауважень. Що по капоту? Капот ціленький, зазорчики рівні, вм'ятин якихось я не бачу по ньому. Я так розумію, ніби його пробували полірувати, але це треба по великому рахунку його більш таку глибоко, але тоді ми шагрень споліруємо, чи буде сенс в цьому. Можливо, його прийдеться перефарбовувати, бо він буде прям лисий-лисий. Ну, да, тут 87 мікрон. Маленький шар, треба буде його, мабуть, перефарбовувати. Скольчики є, сколи є, підкапані. Ну і піска досить багато тут. Ну, якщо полірувати, зняти обов'язково треба ось ці форсунки і виполірувати, бо камінь в'ївся досить таки серйозно навколо них. Ну, зазори тут зазвичай це нормальне явище. Теж посічений. Слідів ремонту поки що я не бачу. По бамперу і фарбування поки що не бачу. З цього боку, в принципі, небагато, але пісок теж присутній. Ну, зазорчик трошки менше, ніж з тої сторони. Фара тут у нас, я так розумію, щось капнуло, знову ж таки, або з дерева, або я не знаю з чого. Теж поїло пластик, фари під відновлення стекла. Стійка теж у нас ціла. Оригінал, BMW скло. З того, що видно, проекція. Теж там треба всередині почистити. Ось тут щось капнуло, роз'їло у нас шкіру. Потріскався, як завжди, ущільнювачі на дефлекторах. Верх цілий, 120 ниж теж цілий. По зазорам все рівненько, без зауважень. Поверху тут теж все добре, в принципі, без зауважень. Відкривається, доводчик відпрацьовує, концевик працює. Поріг у нас цілий, обірваний у нас тут ущільнювач.
Иди сюда, обрати внимание. Посмотри на педаль тормоза. Непривычно маленького размера, да?
Да.
Потому что секвентальная роботизированная коробка. У нее нету режима.
Они все секвентальные.
Все, ну не мешай, я не видишь, что ты мешаешь?
Любая механика, он...
Спасибо. И видишь, там даже нет режима паркинга, только на ручник.
Ага.
Валентин, вот что ты лезешь, а? Ну да, ты мешаешь.
Предупреждать же надо. Ты так цитируешь на таком, который, блядь...
Ну хочется мне, ну что вы мне мешаете, я не понимаю. Так, все, осмотр окончен.
Нет, все, продолжаем дальше. Пластики всі цілі, кліпсочки теж ніхто сюди не Лазив, петлі у нас не ржаві і не видно, щоб вони тут регулювалися. Це добре. Пластик не затертий, тут нічого не регулювалося. Обшивочки бічні теж цілі без питань. Всередині у нас що заводська етикетка. Слідів ремонту взагалі не бачу. Акумулятор вже міняний у нас тут стоїть. Салону відкрили дверку водійську. Значить, що в нас тут? Все тут стоїть на місцях, все без зауважень. До речі, стекла складаються і стекла не затерті. Моторчики відпрацьовують. Крісло у нас від'їжджає. Далі тут у нас ногами нічого не побито, не задерто, тут все окей. Підлога. Класний стан, тут майже ніхто не їздив. Сидіння саме тут у нас все добре. М'якенька шкіра, трошки продавилась подушка, але не критично абсолютно. Тут все обшито у нас шкірою, шкіра ціленька. Торпеда, тут все на місці, не витерто нічого, ніхто тут нічого не робив. Слідів, до речі, щоб тут щось текло, підтикалось, нам підтікало. Зараз на мийці ми його так активненько помили. Ну, не видно нічого. Кермо у нас оригінальне. Тут все добре, стрічка у нас на місці. Не побито, не потерте. Центральний козирьок на місці, екран ціленький, без питань. Крутілочки в нас всі працюють, кнопочки не виламані, фізично працюють. Ручка теж у нас в гарному стані, шкіра теж нормально.
Ну, у нас подогрев сидений есть в кабриолете. Блин. Я уже вижу, как 27 декабря я еду за продуктами на Новый год на них. Этот звук меня вводит в панику. Ну и как его поднять? А Валентин эксперт, я не эксперт. Я ничего не знаю.
Ты бы видел свое <laughs> лицо сейчас.
Блин, мне страшно. Ай, десептиконы.
Дах у нас склався. Моторчики без заїдань, без нічого, все, в принципі, все окей.
Что, поднимаю?
Так. Да, давай назад.
С Богом.
До речі, тут теж, в принципі, механізму не видно, щоб тут щось хтось лазив, регулював його.
Якщо констатувати факти, то сухі факти кажуть нам про те, що стан салона класний, близько до ідеального. Якщо про стан кузова поспілкуватися, автомобіль не битий. Дійсно, він цілий і він не битий. Ми також фіксуємо, що жоден, акцентую увагу, жоден елемент з кузова не віднімався. І все вказує про те, що у цього автомобіля рідний пробіг. Ну, чесно кажучи, є нюанси Враховуючи те, що машина десь стояла, припускаю, під вишньовим деревом, є таке слово в українській мові, вишньове?
Вишневе. Да, сади під вишнями будують.
Садочна вишневому садочку, да, є. Так от, оця смола з вишень, вона накапала, і так воно в'їдається, що просто караул. Ну, для того я це кажу, щоб у вас було розуміння, щоб довести до стану музейного експоната, тут декілька елементів треба перефарбувати. І ми намагалися з'ясувати історію цього автомобіля хоч будь-де. Ніде, нічого немає взагалі. Але є одне але. Простите, але ця інформація про цей автомобіль є лише в CarVertical і більше немає ніде. Да, інформації небагато, але навіть по цій інформації ми фіксуємо, що цей автомобіль, він продавався плюс-мінус, у нього нормальний пробіг, до пробігу ми зараз ще повернемось. І ми розуміємо, що історія про цей машину, вона є, вона фіксувалася і якось воно було. І ще раз кажу, CarVertical – це єдине місце. Про всяк випадок нагадаю, пользуясь случаем, вверху в шапці профіля є посилання, натискайте, отримайте 20% знижку або ось вам промокод 1-AUTO, який вам також надасть 20% знижку. Ну, а ми біжимо до пробігу.
Мне нравится, что у него полбака запас хода 160 километров пишет.
Как для такой машины, как для BMW.
Не, у меня...
Для тех годов.
Это еще не все, подожди, он же еще читает.
Да все уже.
А, все уже?
Ну, подтирали, понятно, что. Так, модуль мягкого складывания крыши. Ну, опять же, все исторические ошибки. Одна там по активной, по телефону. Ну, типа экстренная связь, SOS, вот эта кнопка. Ну, типа...
Toyota.
Саня читал прадик, который 120-й, короче, которым, типа, на еще моторе, который 90 сил, понял, атмосферный дизель. Какой-то эфир там говорит, сколько блоков, как думаешь? Два, говорит, нет, один. Я говорю, в смысле? Говорит, АБСа нет. <laughs> Я понял. Я понял.
Давление 54 тут нормально. И падает медленно. Так, надо засечь это. В приводе сцепления, там проблема бывает в этом. Короче, в приводе энергоаккумулятор у них.
Угу.
О, слышишь, включился, накачал, раз.
Да.
Угу.
Теперь смотрим, через сколько он будет спускать.
Это особенность именно этой коробки?
Ну, особенности привода этого, ну, да.
SMG коробка.
Там все, что хочешь, может быть. Там может просто и клапана, там и датчики могут быть. Ну, то есть она просто плохо тестируемая, как бы там по факту.
Угу.
Ну, 30 секунд.
Оно при 51 включает?
Ну, сейчас посмотрим. Вообще считается, если меньше 30 секунд, это плохо.
Угу.
Это уже надо туда лезть.
Ну.
Там просто уплотнение бывает, пересыхает, этот ресивер вкручивается, энергоаккумулятор этот вкручивается там через резиночки.
Угу.
Сам насос, который там, ну там хватает.
Бля, это не мотор, а буржуйка. От него такое тепло, понял, стелится прям по полу.
Минута 20.
Угу.
Пациент скорее жив, чем мертв.
Ты отличный хирург, Валентин.
Главное, чтобы не было токов Фуко. А почему нет? Потому что они блуждающие.
Ні для кого не секрет, що дуже багато людей вчаться на нашому контенті. Нам це особисто заходить. Ми не жлобимося на інформацію, тому що це сходиться з нашою метою. У нас мета позбавити Україну від автохламу. І треба сказати для тих, хто навчається, що даний кузов, 34-й кузов, 34-й, є 64-й, зверите, чуть не зачмирив BMW. Так от, можна достати і ланчом дані, можна достати і істой, і рейнгольдом, якщо хочете. В даному випадку принцип доставання даних різний, але одні й ті самі дані можна достати. Тепер, що до пробігу. У нас є одна зачепочка, і ми розуміємо, що там в автомобілі стоїть новий акумулятор. А для тих, хто не знав, цей акумулятор в стоп-кадрі, коли він заміняється, він фіксується. Ланчом ми не побачили. Ми приїхали на сервісний гараж, і Валентин такий: да не купуй мені свою істу доставати, якщо у пацани вже є заряджений комп'ютер, тим паче це входить в стоїмость огляду. Заїжджаємо на BMW гараж, а тепер дивимося, що ж ми знайдемо істою.
Хотя бы видно, что оно тут родное, да.
Родное.
Ну, она же где-то на Баварии по-любому обслуживалась. По чуть-чуть.
Нету ничего по истории.
Вообще?
Угу.
Угу.
Вообще пусто. То есть она была, стояла на, я так понял, на конфискованная, ее с аукциона продали, вот чуть-чуть подмарафетили и продают. Единственное, что более-менее, как бы говорит, это вот эта вот история по сервису, да, там 6 обслуживаний, 6 замен масла, 2 замены колодки есть.
Ще замен масла.
Остальное все, в принципе, свежее после 41 тысячи. Меньше 41 тысячи у нас ошибок вообще никаких нет. По факту так, да, получается?
Угу.
Ну и фиксаций каких-либо.
І з того, що ми встановили, то, що коли міняли акумулятор, не прописали цей акумулятор. І не помилка, це ланча. Так от, також ми ще додатково встановили, що було зафіксовано 6 замін мастила, що приблизно дорівнює 7-8 тисяч кілометрів. І у нас зараз немає фактів не довіряти тому, що там 44 тисячі кілометрів пробігу на щитку цього автомобіля. Все збігається, всі факти воєдино ми зібрали в купу. Чому я так кажу? Тому що, ну, цей BMW, він, простите, BMW води, але приблизно як Toyota Camry. Там пробіг крутиться от просто на раз-два. Взяли і скрутили. І ніхто не узнає, де могилка твоя, як то кажуть. Тому з точки зору комп'ютерної діагностики 100% вам ніхто ніколи не дасть. Але сопоставив всі факти, ми розуміємо, що у цього автомобіля з величезною долею ймовірності дійсно 44 тисячі кілометрів пробігу.
По двигуну корпуса цілі, гофри наче цілі. Ну, не бачу, щоб я тут щось крутилось. Так, дроселя у нас всі, там де блок дроселів сухо. Зверху тут у нас теж все окей, все сухе. Патрубки всі цілі. Антифріз ніде не тече, все сухо, лонжерони, те, що зверху бачу, теж виглядає ніби ціле. З цього боку теж виглядає ніби все ціле. Корпуса цілі наклеєні, тут все добре. І з цього боку теж у нас тут до дроселя все сухо, тут чистенько все. В двигуні теж те, що видно, теж відкладень ніяких немає. Капот зверху теж тут без регулювань, без зауважень, все заводське. А ну можете завести, хлопці?
Я жил ради этого.
Ким, мы что, зря приехали сюда, да?
Тут все добре. Вихлоп у нас чистенький, без питань.
За счет высоких распредвалов, как он грубо работает. Соответственно, для того, чтобы двигатель крутился, необходимы грубые распредвалы.
Глуши, пока не поздно.
Не хочу. <laughs> Ну зачем ты, Валентин?
А сейчас подожди, фото сделаю.
Так глушить, нет?
Продовжуємо огляд автомобіля на СТО. Понизу зауважень немає ніяких. В плані по кузову ДТПшок не було. Панель задня ціла. Банки в гарному стані. Розпорочки стоять на місці нормально. Редуктор задній у нас теж без потьоків, без нічого. Видно, що його тут відкручували колись, сліди є набитості, але нічого тут не тече, сальники не течуть, все добре. Підрамник, головне, де у нас кріплення підрамника? Ну, не видно, щоб його відкручували. Втулки стабілізатора, ну, багато, не видно, щоб багато разів їх відкручували, знімали. Хоча один раз є, видно, що он там набитості є з однієї сторони. Тобто разочок їх міняли, скоріш за все. Амортизатори сухі. Підвіска тут чистенька, нормальна, ну, в смислі не порвана. Рычаг не знімався, верхній теж не знімався. Сайлентблоки BMW ще, здається, маркування BMW-шне. Порог трошки піддертий і зломаний десь, чи переїжджали через поріг, через бордюр якийсь, мабуть, і це луснув він трохи. Далі коробка. Того, що тут розбирали, я не бачу нічого. Тут видно, що захист цей знімався. Сюди, я думаю, лазили, там свіже кручено зверху. Заливна горловинка якась. Тут нічого не розбирали. Тут наче відкручували, опускали, да? Далі ось тут трошки протерте раз. Тут більш-менш нормально. Під низом у нас що тут? Тут все ціленьке, в принципі. Панель ціла не бита, трошки є зам'ятість на інтеркулері. Радіатор не тече, дифузор цілий, не побитий. Тут теж все ціленьке, лонжерони цілі, аварії не було. Підрамник, ну не видно, щоб він тут рухався, знімався. Порвані вже салінблоки, треба під заміну їх однозначно. Раз, і оцей два, другий.
Вже все повитікало, тут взагалі оборвані вони. По двигуну спереду теж всі шланги цілі на місці, проводочки всі. Сальник сухий, слідів того, що там піддон знімався, взагалі немає. Тут нічого не тече, теж все сухо. Сухо, трошечки просіли упори двигуна. Тут компресор нормально, привід теж нормальний, піддон, датчик сухий, тут трошечки колечко тече. Тут все нормально, сальник задній, де коробка і двигун, теж тут без зауважень. Привід коробки, ну, зчеплення саме окей все. Сам двигун, каталізатори. Ну, не видно, щоб тут щось вирізали. Тут все окей.
На різних етапах треба замовнику доносити різну інформацію. От зараз такий етап, що наступний етап – це лише ендоскопія. Оце, зробити ендоскопію, і вся інформація у нас про автомобіль уже доступна. Ми розповіли, що більш-менш машина нормальна, класна, розповіли всі плюси, всі недоліки. Замовник каже: хлопці, стоп, я хочу приїхати і подивитися особисто на цей автомобіль, тому що мені на ньому їздить, мені це важливо. А ендоскопію вже зробимо всі разом. Так от, доки чекаємо замовники, у нас є сперечання нашої молоді, а навіщо взагалі купувати такий автомобіль?
Это просто автомобиль.
Просто автомобиль, да.
Да, это не капсула, это не капсула времени.
Так сказать, что брать ее, ложить сюда $10, консервировать ее, и чтобы она за 10 лет подорожала? Нет.
Нет, это не то уже будет. Тут я согласен.
Сомневаюсь, что
На самом деле, такие варианты, которые продают для коллекции, они стоят по 50, по 55, по 60. И продаются не в автории, а в форумах из рук в руки.
тут цену формирует больше покупатель, мне кажется, чем продавец на этот автомобиль.
Ну да.
Ну да.
Ну так,
Покупатель выставляет, а кто готов там.
с точки зрения машины, я считаю, это что-то вау. Действительно, на те года особенно. Это очень прикольная, эмоциональная, да, эмоциональная, классная машина.
Оно и сейчас вау. Никто это не будет повторять даже просто.
Реально эмоциональная, классная машина. Те эмоции, которые дарит она, новые эмки уже не подарят. Атмосфера до 9000 крутится, робот, стародопотопный звук, да, и так далее.
Звук.
Но...
Но его берут, чтобы на этом роботе просто в ручном режиме, понял? Чисто, чисто клацать этим, потому что он как робот именно, который вот именно как в режиме автомата, говорят, он вообще никакой.
Да. Вот так вот. Да.
Она, блядь, это вообще там.
В пробках на ней тыкаться, прикинь, вот это вот.
Он тупой, тупой, допотопный просто.
Да, тут именно вот,
Да.
как вот это показывают, видел на Крузачине или на этом Ниссане этом.
Вот так вот чел сидит, да, типа вот так вот.
Не-не, чувак на этом Nissan, блядь, забыл, патрол.
Ну.
В арабах, короче, вот этот.
А, да, они же любят их тюнинговать, да.
На нитре.
И приборка вся светится зеленым, фиолетовым, и он вот так вот сидит.
Вот здесь такая же фигня получается. Для этого вот этот вот робот здесь по факту и стоит.
Да.
Обидно, что она не читается вообще. Ну, типа, читается, но очень, очень.
А? Ну, она примитивная еще.
То есть блоки все есть в том же количестве, что, допустим, современный BMW, но в них нет информации абсолютно в этих блоках.
Да. Там текущие данные дают.
Текущие.
Да, в Тойоте.
Ким, мы сейчас говорим про.
Возьми Toyota 18 года.
Что ты начинаешь сразу?
Нет, там побольше был.
Мы с тобой.
Ух, там пробег можно прям почитать.
Там история есть. Да, можно.
Понял?
Ну, там, ну, я думаю, плюс-минус.
Валентин серьезно говорит, что можно. Подожди, ты переобуйся, пожалуйста.
Все, я понял, хорошо. Валентин, я прошу прощения, что оскорбил такую прекрасную марку, как Toyota.
<laughs>
Пестовал этой машине.
Ну это ж должен быть такой этап в жизни, правильно? Типа?
Нет, просто нет, в этом нет плохого. Что, если много денег, почему нет?
Ничего не плохого.
Ну, загонять, делай. Сделал, поехал, опять заехал.
Главное быть с собой честным, типа, что вот я хочу, я себе купил, и я себе сказал, типа, да. Все, это, по-моему, самое честное, что может быть в такой покупке.
Я зараз спробую розповісти, передати, правильно сказати, що відбулося далі. Приїхав замовник, подивився на це все і каже: нормальна, класна машина, але не моя, не підходить. Не підходить, тому що, трошки не подобається стан кузова. Для того, щоб зробити музейний експонат з неї, а я нагадаю, що з величезною долею ймовірності цей автомобіль, він забирається саме в колекцію. От просто людина хоче, щоб у нього був такий автомобіль. І дійсно він хоче стан бездоганний. Для бездоганного стану тут треба перефарбувати капот, треба перефарбувати кришку багажника. Коли воно фарбовано, тут вже до музейного експонату, таке посредственне відношення. Тому ні. Якщо ні, на кукуй робити ендоскопію, все. Стоп машина, огляд цей закінчено. Я, чесно кажучи, сподіваюся, що це не кінець історії. І я думаю, що, напевно, десь, можливо, через півроку, можливо, раніше, ми все-таки знайдемо, або замовник знайдемо автомобіль, а ми підтвердимо стан цього автомобіля. Це до того, що якщо хочеш щось зробити, то ти ідеш, шукаєш вперто, і якщо це робити з наполегливістю, то точно знайдеш свій автомобіль. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, а чи дійсно воно того варто шукати такий автомобіль, чи ні. Тому що дуже багато людей, дуже багато думок. І саме величезний парадокс, що вони всі вірні. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, частина компанії «1-AUTO». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.